А чого багато так зомбі йде? І знов він йде, і з відром на голові йде. Усім привіт на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Я хочу вам розповісти, то що я хочу, ну, покращити свій монтаж, і з цього відео можуть виходити не так часто. Ну, сподіваюсь, у мене монтаж буде покращений. Так, тут, ну, поїхали. Тут я бачу нового зомбі з палкою якось. Беремо соняшник. Далі кого будемо брати? Ось ліхтарик якийсь. Так. Що брати? Ну, тебе. Тебе. Далі. Тебе, ну, а остальне пофіг. Так, поїхали. А ще я хотів розповісти, то що в рослинах проти зомбі 1 потрібно було і ту рослину, і ту рослину потрібно. А тут, в принципі, можна одною рослиною все пройти. Ну, насправді так і є. Реально можна, ну, чисто з такими ліхтариками пройти усі левела. Вони, в принципі, дамага наносять нормально. Вони б'ють по всій карті. І цього, ну, вони круті. А ще вони не настільки дорогі, що їх не можна використовувати. І цього у нас дуже багато грошей. Ну, вже як гра почалась, у мене вже 300 сонечок. Я поставив одного, ну вже другого. Ну і ми усіх вбиваємо поки що. І сподіваюсь, це не тільки зараз буде. А і далі так само. Так. Ну, а чого так багато зомбі йде? Це тільки початок. Чому вас так багато? А хто це зомбі? Ми з ним справимось? Ну, я навіть не знаю, що ми справимось чи ні з ведрами. Ой, не з ведрами, а з конусами. А що він робить? Чому так багато зомбі?
Так. Що він робить? Він заморажує рослини. Це жорстко. І ще багато дуже зомбі йде. Як їх перемогти? Так, точно, допоможи нам. Зараз буде перша волна. Це добре. У нас ще й другу рослину заморозив, тому що він прийшов на іншу лінію. Фу, його вбили. А чого багато так зомбі йде? І знов він йде, і з відром на голові йде. Так. Нужно якось. І ще багато йде зомбі. Він ще заморажує. І ще такий. Капець. Ми будемо намагатися їх вбивати. З відром вже одного вбили. Більше таких немає, але є отакий морожене. Це погано, тому що він заморажує і ще з відром, і ще той, який заморажує. У три відра, а по бокам зомбі, який заморажує. Так, точки, так, і точка. Фу, ну, ми вже пройшли. Зараз точки атакують. А, точки атакуйте. Ну, молодець. Па-па-па. Дуже багато зомбі йде, але ми ось так ось їх. Ви бачите? Я поставив, ну, почти все поле такими рослинами. І з відром на голові зомбі, вони помирають дуже швидко. То все добре у нас. Правда, вони заморажують. Ну, нічого страшного. Ми це якось переживемо. А, вообще складно. Ну, а усе вбили. Фух. Четвертий левел ми пройшли якось. Що буде далі, я не знаю. Сподіваюсь, щось не важке. Щоб ми змогли швидесенько пройти. Так, скіпаємо. Нічого цікавого. Окей. Так, далі п'ятий левел. Після шостого у нас буде нова рослина. Тут вміють грати, як я зрозумів, якраз.
Так, міні-гра. Так, що? А, просто так. А, ну-ка, що ти робиш? Що ти робиш?
The zombies are coming.
А, він розморажує рослини, як я розумію. Ну, які поблизості. А чому зразу так багато пішло рослин? І де мої... Ой, зомбі пішло. І де мої рослини? Ну, дякую. Бура ще пішла. Так, ти відморажуй. Нам потрібно, щоб вони били їх. Молодці. А, ні, ще. Так, от сюди поставлю, щоб ти був. Так, так. А що ти робиш? А, просто стріляєш. Добре. Так. Сюди поставити. Ну, давай сюди. Сюди ще. От сюди. Ось така лінія оборони. У нас все добре. Все добре. Ще ось такий дід пішов. Бурий. А, просто заморожу. Ну це погано. Ну, хоча б зомбі не так багато йдуть. А то якщо... Ого, зомбі зверху пішло. Три заморозки пішло. Ну це сильно. Ну, ми з ними справимось. Так. Ну, знов тебе. Ну він вообще всіх вбиває. Він найкращий. Знов бура пішла, заморажує наші рослини. Це погано. Ого, скільки зомбі пішло, як... І ще знизу нам прорвали, і ще по центру. Це погано. Це дуже погано. Як нам з ними впоратися в цей час? Їх дуже багато, і ще зверху пішло. Пішли. Так, використовуємо. Тебе використовуємо. Ще й ось тут пішов. А, одна, мінус одна рослина. Сподіваюсь, нічого страшного. Ну, сподіваюся. Подивитися, скільки зомбі йде просто. Просто ультуємо, і вони усі помирають. Ми ба і мінус. Почти усі. Ми усі вбили. Сталося тільки ці заморозки. З ними ми теж справимося. Ага. Усе. Оце було складніше. Угу. А ще ми дізналися, що за нова рослина. Це дуже добре.
Так. Ну і все, поки що нічого немає. А загрузка просто поки що. О. Next level. Поїхали. Що у нас? Plant. Не знаю, але у нас походу газонокосилок немає. Ага, у нас ще поставлені рослини. Так, соняшник у нас є. Далі. Тебе. А, ми можемо поставити тільки дві рослини. Ну і тебе. Let's go! Тум-ти-тум, ту-ту-тум-тум-тум. Прокачуємо економіку. Нам потрібно дуже багато. А хоча, ні, у нас газонокосилки є. Походу, просто из-за того, що у нас рослини деякі поставлені були. Так, поїхали. У нас вже економіка є. Це дуже добре. Так, три зомбі йдуть. Це погано. Так. Шипи тут не допоможуть. Це погано. Так, знову багато. Багато сонця. А чому зразу так багато пішло рослин? І як мені з ними впоратися усіма? Ну добре, мінус одна газонокосилка. Добре. Ми запам'ятали це. Ну, вже перша волна, у нас економіки почти не було. А як? Подивитись просто, скільки зомбі йдуть. А як? Ну, я використав ульт. Мінус. Ну, багато раз. Ой, зомбі. Ну і що? У нас ще дуже багато зомбі на нас йдуть. Ще заморозили нашу економіку. Справа зовсім проривають. Ой, не справа, а зверху. Опана. А оце ось проблема. Тучка, допоможи нам. Тучка на допомоги. Так. Ну, у нас дуже великі проблеми. Ой, у нас ще буде остання волна, нам її якось можна пережити.
Це дуже погано. Ще й усі заморажують, і зліва і справа йдуть дуже багато зомбі. Ну вони є, ну, хоча б прості, просто, ну, прості. Ще по центру три ведра йде. А як це пережити? А це ще не остання волна. А як це робити, жити? Виживати? Я вас зрозумів, потрібно все колючком заставити. Тільки я не встигаю. А колючки теж заморажуються. У нас половина рослин заморозилась просто. Це як? Подивись, як їх вбивати усіх. Тут дуже багато зомбі йдуть. Як їх вбити усіх? Ми не зможемо. У нас дуже великі проблеми. Так, дракончик, сподіваюся, поможе. Тут що тут ставимо? Тебе розморажуємо. Ми навіть це пройшли. Фух. Ну, сподіваюсь. Тут три зомбі, уже два. Зараз буде один і останній зомбі. Давай, помирай. Ну, на колючку тобі. Ну, ви бачите, вони сильні, дуже сильні. Так, саме він помер. Нам дали цю рослину. Окей. Це добре. Нам вона понадобиться. Тому що за 200 грошей дорого, нам, в принципі, нормально. Так. Скільки там залишилось левелів? У нас ми зараз на шостому, а у нас тут максимум, по-моєму, 20. Чи скільки? Ні, більше. А скільки? 30. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте поділитися цим відео другом, поставити лайк, підписатися на мій канал. Ну, і дивитись мої інші відео. Усе, до побачення. Пока-пока.